Що буття без тебе, Україно, сон жахний або ж даремний дар. Дихати б тобою завши вільно, всотуючи серцем твій нектар, влітку по ланах злотоколосих, мов дитина, мчати стрімголов, в татусевій вишиванці босим, їсти, нене, хліб з твоїх долонь. Найдорожча в світі є перлина, та, яку Господь благословить. Слався у віках, моя країно, рідна мати, хай тобі щастить. Йду босоніж рано вранці в поле, помолитись і віддать уклін. Вічна дяка Господу і долі. Твій назавше, земле, вірний син. Вірш присвячується пам'яті Героя України Олександру Мацієвському. Слава Україні!